Я, може, й доісторичний, але ти вже історія.
Абсолютний удар розкол! Батьго хвіст переміг!
Ха! Брія запалює!
Це лише поки я її не перевершив. Кабу страшенно кортить побитись.
Батл Макс? Мило. Зведімо цього гладіатора з моїм лицарем горде серце.
В ім'я прекрасної...
Ви це бачили?
В ім'я прекрасної міс Слітер, приготуйся зустріти свою загибель.
Гаразд, я однозначно це бачу. Скасовуй бій, швидко!
Бій скасовано! Гравця оштрафовано!
Шкода, що не вдалося перемогти. І я знаю, хто у цьому винен. Ворд! Що ти зробив з гордим серцем? Він такий, відколи ти його вкрав у мене.
Він, мабуть, з дефектом. Мій в нормі. Перевірмо в бою.
Дзуськи! Я не така дурненька, щоб повестися на твої...
Я згоден.
Що?
А що? Я цілий день чекаю на бій. Правила ліги троє на троє. До 15 очок. Готовий?
Я розмовляв з... Та нехай. Готуйсь, бій! Удар розкол!
Ха!
Локо Гранде!
Хе!
Орюбату!
Га? Чому він починає з Мізуки, найнижчого за статусом? Ми ж за два розколи з ним покінчимо.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ай, песто фаворіто!
Що? Ти його глічнув і підвищив статус? Ми ж домовились по 15 очок.
Уй міо так'єро!
Удар розкол! Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Два мечі не загроза моїй сокирі і моїм пальчикам. Перемога моя доля!
Удар розкол!
Обережно!
Удар розкол!
Тепер усе в твоїх лапах, Шред!
Я роздеру їх усіх ущент!
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Прийшов Шреді!
Удар розкол!
У нас кращий статус, Шреді. Тобі потрібні лише два розколи для перемоги, а йому три. Знову? Це не могло статись!
Удар розкол!
Токсичний змах.
У тебе лишився один. Хвилюєшся?
Чого б це?
Думаєш, ти непереможний аркадний воїн? Багато хто намагався, та ніхто не перевершив міс Слітер.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Дурненький.
Удар розкол!
Подобаються мої отруйні істоти. Я можу трансформувати будь-якого воїна, вжаливши лише раз.
Годі балачок, Слітер. Нам зовсім не потрібна зайва увага.
Я б уже вбила тебе своєю магією, але ти надто хороший.
Час обіймашок!
Удар розкол!
Бридкий ведмідь!
Удар розкол!
Ворд, твої воїни глічили двічі! Статус перевищив 15! Це проти правил!
Ми повідомимо адміна про це.
Спробуйте.
Ей, обережно!
Влила отрути.
Замало, щоб він глічив, та достатньо, щоб він став нашим воїном.
Готуйсь, бій, удар, розкол!
До бою готовий.
Готуйсь, бій, удар розкол!
Ха-ха-ха. Можна я поставлю ролики тобі на ніс?
Готуйсь! Бій! Удар розкол! Удар розкол!
Пробач, що не шкода.
Чудово, Старбрейкер! Ти рок-н-рол!
Починаю висловлювати принизливий коментар щодо конкурентної переваги.
Тобто обзиватися?
Так, ти б'єшся як напіврозряджений процесор від OT-58A.
Удар розкол! Удар розкол!
Щоразу, як я погоджуюся на бій з цим нудним діставайлом, він перемагає за допомогою хайкікерів.
<laughs> Нудний діставайло, це Каб?
Гей!
Ні, <laughs> ви його не знаєте. Але мені потрібен воїн із даними, що дозволять перемагати.
Стати це ще не все. Може, краще знайди воїна з крутою зброєю.
Послухай Каба, він хоче допомогти.
Подивись моє нове кабнет відео про унікальну зброю Акедо.
Або прорекламувати свій канал. Ще раз.
Та ну, у мене й так тисячі лайків. Гаразд, 7 лайків, але це на 233% більше, ніж зазвичай.
Кабнет. Моя улюблена зброя? <laughs> Мій інтелект. Оу, і цей хвіст, що я відірвав у прадавнього динозавра.
Титанова сокира заточена об шматок астероїда. Бачите?
Гумова курка!
Пилочка, заправлена емоціями, жалем або гнівом.
Це славний меч, що його пожалувала мені болотна леді.
Ти хотів сказати озерна леді?
Хто?
Відчуй моє полум'я люті.
Знайшла! Ланцюг триматиме хайкікерів на відстані, а якщо він виставить вогняного воїна, моє полум'я сягне далі.
А хто все ж таки він?
Ніхто. Один чувак, якого я знаю 100 років. Почнемо?
Вогняна лють!
Дихай, приймай, знищуй!
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Я! Ти можеш ховатися за маскою, Імло, та ніщо не захистить тебе від палаючої ступні люті!
Удар розкол!
Моя маска лише приховує правду, яку ти не хочеш бачити, друже.
Удар розкол!
Я не друг тобі, Імло. Мені дорога лише моя ніжна і безпомічна сестра.
Ніжна і безпомічна? Ха, ти зовсім не знаєш свою сестру.
Це точно! Старші брати ніколи не знають.
Що там відбувається?
Не знаю. Та наступний удар розкол переможний.
Ах!
Сестро?
Сестро?
Так, брате, це я, моя маска спалахує лише від родинного полум'я.
Такий сильний воїн. Я навіть не уявляв, яка ти могутня. Я лише хотів захистити тебе.
Може, я маю захищати тебе?
Удар розкол!
Ти програв, бро.
Класний бій, сестро!
Цей хлопець твій брат?
Вау! Оце так інтрига! Треба викласти на кабнет.
Знаєш, Каб, я б ніколи не перемогла без тебе і твого відео.
Скажи щось на кшталт кабнет – найкраще джерело відеодосвіду у всьому Акедо.
Ну, достеменно так я б не сказала.
Ну і нехай. А тепер хто готовий до «Готуйсь, бій, удар розкол»?
1, 2, я йду до вас. 3, 4, ворог пори!
Удар розкол!
Так!
Ну, батігохвосте, покажи, хто ми є.
Доісторичний шок!
І ще одна перемога, і це буде най-найкрутіший день в житті.
У всіх нас золоті пульти, а попереду ще й нагороди. Якщо ти не підведеш, Джет, це буде лажа! Та цього не станеться, бо ти неодмінно переможеш і підвищиш ранг. <laughs>
Погодься, Чакс, золото нам пасує.
Ти зможеш. Якщо Кабу вдалося, будь-хто зможе.
Так! Хе-хе-хей!
Двайт? Ха-ха-ха! Серйозно? Поразки складова вашої дієти, чи що? А, і ти знову битимешся з Чаксом? Оригінально!
Хе. Я вірю в перемогу.
Готуйсь!
Бій!
Удар
Удар розкол!
Скоро? Скоро?
Слово, яке ти шукаєш. Кінець! Так, але тобі. Скажи це Чаксу!
Удар розкол!
Не вдавайся до жартів.
Ти вивчив нові трюки, Двайт, але їх недостатньо.
Удар розкол!
О, ти собі не уявляєш.
Ти, безперечно, найгарніший хлопець, якого я сьогодні поб'ю. Я хотів сказати те саме.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Богомол, гадюка, мавпа! Дивно. Класний пацан.
Що за...
Вогнемеч. Беру назад слова про те, що ти гарний. Бійся вогнемеча!
Двайт заглічив Чакса, його дані подвоїлись.
І зброя також. Один удар таким мечем і... Оу!
Хо, ха, не хвалитимусь, але оця трансформація Чакса, я таке вже робив. Воу!
Удар розкол!
Єдине, що допоможе нам перемогти і перейти у про, це твій режим турбо, Чакс!
Якби я знав як, я б уже це зробив. Бійся вогнемеча! Ти вже казав це! Вибач.
Ми вже це робили, Чакс, давай, давай!
Удар розкол!
Клас!
Готуйсь, бій, удар розкол! Удар розкол!
Джет? Ні!
Він нічого не може вдіяти, повинен закінчити бій.
Пробачте, хлопці.
Готуйсь! Бій! Удар розкол!
Ціль захоплено. Продовжую.
Поразка ніколи не вихід.
Удар розкол!
Так, а я думав, стати про буде складно.
Ти глічив у вирішальному матчі? Це читинг!
А хто вивів турбо проти скріншота? Те ж саме, так?
Ні, Джет не зламував для цього код Чакса.
Та годі вам, сам по собі ніхто не стає турбо. Кажуть, що шторм страх уміє, але...
Досить. <laughs> Визнай, Джет, переміг кращий Чакс і перемагатиме надалі, доки це заважатиме тобі стати про. Аматор – межа для тебе. Ходімо.
Навіть не слухай його, Джет. Ми знайдемо спосіб перемогти Франкенчакса, і ти станеш про. Дуже скоро.
Я вже знаю спосіб. Ми повинні знайти шторм страха.
Акедо, збирайте понад 50 воїнів, потужні нові еволюції, усіх нових воїнів, нові ультрарідкісні та легендарні, більш потужна зброя. Готові? Бій, поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акедо. Кожен продається окремо.